Трусило і Польщу, і Угорщину, і Україну. Увечері 9 жовтня на території Закарпатської та Львівської областей зафіксували землетрус. Про що про це відомо та чи відчули поштовхи мешканці, дивіться далі.
Ось так учора ввечері хитало люстри в одному з житлових будинків на Закарпатті. Відчували поштовхи й на Львівщині. До прикладу, добряче трусило полиці з товарами на автозаправці. Враженнями від побаченого мешканці Львівської області ділилися в соцмережах.
Люстра і меблі не захиталися, але вестибулярний апарат добре відчув, наче колихало 3 секунди. Дуже неприємне відчуття.
Хух, думав, що це глюки.
Львів, Сихів, 10-й поверх. Відчувала землетрус і я, і мої тваринки, кіт з черепахою. Думала, що це, мабуть, вибухова хвиля. Пізніше у Телеграм прочитала про землетрус.
Те, що це був таки землетрус, зафіксували різні сейсмологічні станції.
Брід, Чернівці, Кам'янець-Подільськ, Любешка, Львів, Міжгір'я, Рахів.
Відомо, що землетрус трапився о 21:23. Дані сейсмологічної мережі щодо глибини різняться – від 5 до 20 кілометрів.
Тут на карті навіть вже нанесено точно от сам центр, де виник землетрус. Нова Келча, Словаччина.
Магнітуда в епіцентрі землетрусу у Словаччині сягнула позначки 5 за шкалою Ріхтера. Сейсмолог пояснює, що інтенсивність землетрусу на Львівщині була менш відчутною.
Це не вважається дуже сильний землетрус. Відчувався він в нас по-різному. Це був не місцевий землетрус. Він сильно сильніше відчували Закарпатську область, тому що вони ближче і вони перед Карпатами. Карпати трошки загасили його силу тут на місці.
За попередніми підрахунками, інтенсивність прояву землетрусу 9 жовтня на території Львівської області приблизно 2-3 бали. Нагадаю, що найсильніші поштовхи 4-5 балів за шкалою Ріхтера на Львівщині фіксували ще 1977 року, тобто майже 50 років тому.